Цієї ночі одному з дніпропетровських волонтерів невідомі спалили машину. За словами постраждалого, його автівка була прикрашена українською символікою. Тож хлопець не виключає, що зловмисники скоїли підпал саме через його патріотичну позицію і волонтерську діяльність. Випадковість чи ні, з'ясовувала Юлія Брик.
Ось так машина Дениса виглядала ще вчора. А цієї ночі прикрашений українськими стягами автомобіль «Жигулі» волонтера та громадського активіста перетворився на купку обгорілого металобрухту. Хлопець впевнений, автівку підпалили навмисно.
У меня на, на машине были флаги Украины. Ой, я высказывал так свою поддержку нашей стране. Стояло очень много машин, здесь конкретно выбрали эту машину. Ну, разбили стекло, за- разбили кирпичом, забросили кирпич. А потом, я так понимаю, или облили жидкостью какой-то там, потому что машина изнутри начала гореть.
Денис пожежу пов'язує зі своєю волонтерською діяльністю. Каже, жодні погрози йому не надходили. Він ні з ким не конфліктував та й ворогів немає. Тож не вгодити комусь, скоріш за все, міг лише активною проукраїнською позицією.
Вы связываете вот то, что случилось, со своей работой?
Все возможно, все возможно.
А если
Я думаю, что это, наверное, даже напрямую связано с этим.
Один з сусідів Дениса розповідати про інцидент на камеру категорично відмовився, але сказав, що має відео нічної пригоди і погодився поділитися ним. На записі хоч і погано, але все ж видно, як двоє невідомих підійшли до машини, щось запалили та закинули палаючий предмет на заднє сидіння автомобіля. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій нам розповіли, загасити пожежу вдалося досить швидко, обійшлося без жертв. Трохи обгоріла лише сусідня машина.
На місце події виїхали рятувальники дев'ятнадцятої Д П Р Ч. У нуль два двадцять п'ять вони прибули к місцю пожежі, а нуль два п'ятдесят пожежа була вже ліквідована. У гасінні пожежі приїжджали чотири особи дев'ятнадцятої Д П Р Ч.
Попередньо Денисові правоохоронці повідомили про ймовірність самозаймання автомобіля, однак хлопець цю версію відкидає. Каже, на відео чітко видно, що це підпал. Наразі ж у міліції проводяться слідчі експертизи.
Э, Материал зарегистрирован в журнал единого учета, проводятся проверки, э, допрашиваются, в принципе, все, кто мог, по крайней мере, что-либо видеть или знать. Э, Ведется следствие.
Пускати цю ситуацію на самоплив Денис не збирається. Хлопець каже, добре, що машина була недорога, однак все одно має намір довести справу до кінця. Юлія Брик, Антон Логуш, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.